Можна ця вода?
У селищі Вирішальне Зміївської громади спільнота рибалок "Хутор Солов'їний" зробила, здавалось би, неможливе. Відновили старе джерело питної води, яке ще нещодавно повністю пересохло. Два дні поспіль у неділю близько двадцяти чоловік власними силами працювали біля джерела. Вони встановили гідроударний насос, який працює без електрики, без бензину, без будь-якого палива.
В неділю, воскресенье, зібрались обществом и за некоторый промежуток времени это все сделали, скрутили и налаштували, да.
Завдяки цьому вода знову пішла з глибини землі, чиста, прохолодна, прозора. Колись це місце було улюбленим для мешканців. Сюди приходили набирати воду, купалися у купелі. Потім тиша, джерело висохло, а тепер воно ожило і знову напуває довколишні озера. Ми вирішили зробити це не лише для себе, а й для всієї Зміївської громади, бо нині річки міліють, природні джерела зникають, а вода – це життя, кажуть учасники спільноти «Солов'їний хутір». Незабаром тут планують облаштувати територію, встановити нову купіль, лавочки, зробити гарний під'їзд. Це буде місце відпочинку і натхнення для всіх, хто хоче подихати свіжим повітрям і набрати справжньої природної води, безкоштовно і з душею.
Брали, тут гарна вода, так, за якістю.
Конечно, отлично. Да, ну мы всегда пьем, купаемся, детвора купается летом тут, так что тут было.
І зараз от вона відновлення, так, це джерело джерело.
Да, да, вот теперь оно прекрасно функционирует, работает.
Так, запрошуєте, так, на хрещення?
Да, на хрещення, мы тут всегда на хрещення пользуемся этим родничком, всегда купаемся.
А якісь цілющі, так, властивості цієї води?
Ну, как вам сказать, вода как вода, из-под земли, это главное, чистая родниковая водичка.
У час, коли електрику та воду все частіше відключають, у Вирішальному знову забило джерело життя, джерело людської єдності, віри і добрих рук. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».